Доброго вечора, шановні колеги та колежанки. Сьогодні я хотів би з вами е, поговорити про фільтри в зведеній таблиці. Але перед тим, як е, перейти до, до, до таблиць, до Excel, хочу нагадати, що треба лайкати та підписуватися. Отже, таблиці. Е, На минулому відео е, я показував, як зробити табличку під зведену таблицю і як е, її саме е, зробити найпростішу зведену таблицю. Е, сьогодні я на цьому не акцентуюсь, тому опускайтеся на відео вниз і дивіться, е, як зробити зведену таблицю, якщо вам її необхідно зробити. Якщо ви вже побачили це, як це робиться, і хочете подивитися, як працювати з фільтрами, то продовжуємо дивитися, що я буду робити. Отже, в мене в таблиці є поля контрагент, дата, ознака, чи це ФОП, чи це ЮО, сума продажу, ставка П Д В і сума П Д В. Та по факту це ніби така навчальна табличка з реалізацією е, по датах. Та? У мене є якийсь контрагент, є дата йому реалізації, є ознака, хто він такий, ФОП чи ЮО, і сума продажу, ставка П Д В і сума П Д В. Е, Дуже часто є необхідність подивитися реалізацію лише ФОПам, реалізацію лише юридичним особам. Якщо ми маємо весь масив там умовно за рік реалізацію, то, можливо, треба подивитися за конкретний місяць чи за квартал. А взагалі, коли ви щось робите і аналізуєте, то це необхідно робити дуже швидко і е, для того, щоб побачити якусь певну закономірність. Це все можна, звичайно, робити отак от, форматуючи і фільтруючи інформацію тут і роблячи десять-двадцять табличок рядочком. Ну, це ну, не зовсім зручно, не зовсім швидко і нікому такий аналітик, в принципі, <laughs> не потрібний. Тому ми з вами вчимося, як це зробити в зведеній таблиці. Виділяю і вставляю зведену табличку.
Так, є в мене моя зведена таблиця. Умовно контрагента я кидаю донизу, ставлю суму продажу і суму П Д В. От така от в мене вийшла таблиця, з якою вже варто щось робити, форматувати, фільтрувати. Ну, наприклад, мені необхідно вибрати інформацію лише по якомусь одному контрагенту за весь цей період, а не всі вони. Для того, щоб не треба було це копіювати, відносити в сторону і переробляти цю табличку, можна поле контрагент пересунути в поле фільтри. Відповідно, от в, цьо, в цій частині зведеної таблиці в нас буде е, загальна сума по всіх контрагентах, самі контрагенти винесені сюди в фільтр. Якщо я хочу, щоб мені отут знизу просумувало лише по одному контрагенту, я заходжу отут в фільтри, в оцей трикутничок, і обираю якогось з них. Наприклад, контрагент один ТОВ. І в мене сума лише по ньому. З усієї таблиці, яка в мене там була. Хочу контрагента е, ФОПа, контрагента два, от він зайшов, замінив, і сума знизу перерахувалася. Якщо я хочу з цих контрагентів вибрати лише конкретних якихось, то е, я таку можливість маю, але необхідно зробити додаткові дії. Отут знизу є вибрати кілька елементів. Обираєте це, і ось тут появляється у вас можливість доставляти галочки або забирати галочки. Ну, наприклад, я хочу обрати всіх ФОПів. От він в мене є ФОП контрагент два і ФОПом є контрагент чотири. Нажимаю ОК. І воно мені вивело суму лише по ФОПах. Ну, якщо я хочу замінити ФОПів на юридичних осіб, то я можу переставити галочки на товки. І ОК. І воно мені перерахувало суму. Але ви бачите, що тут не показано, що це за контрагент. Ну, це доволі незручно, коли треба комусь це скопіювати і відправити. Е, бо не зрозуміло, які контрагенти просумовані в цю, в ці суми. Тоді ми можемо повернути наших контрагентів назад в рядки і скористатися іншим фільтром, який є дещо схованим. От він, оця от кнопочка з трикутничком донизу. Нажимаємо її, і нам появляється щось схоже на фільтр. А це, в принципі, він і є. І тут ми можемо обрати, знову ж таки, наших контрагентів ФОПів, нажати ОК.
І все. В мене в таблиці залишилися е, лише контрагент два, контрагент чотири, ті, які в мене є ФОПами, розбивка суми по них і загальна сума по них. Ту, яку ми раніше бачили, коли контрагенти були просто в фільтрі. Окей. Також до цієї таблички ми можемо додати іншу колонку. Так? Тобто ми мали в нашій звичайній таблиці, яку ми підготували, колонку ФОПи юрики, та, тобто ознака е, контрагента, і самого контрагента, тобто назву контрагента. Назву контрагента ми отут використали. Тепер ми можемо собі їх погрупувати окремо як ФОПів і як юридичних осіб. Тобто в цю о, таблицю додати ще одну колонку з ознакою, чи це ФОП, чи це юридична особа. І воно тоді їх прогортає і порахує загальну суму по них. Беру своїх ФОПів і тяну над контрагента. От так от воно в мене вийшло. Воно мені просумувало по юридичних особах і по ФОПах. Але зазвичай е, може вам бути необхідним лише ФОПи або лише юридичні особи. І якщо у вас є там двісті контрагентів, то робити так, як я робив на попередньому етапі, та просто зі всіх наших е, довідника контрагентів проставляти галочки вручну ФОП, не ФОП, отого хочу, отого не хочу, то ви можете оце поле ФОП ЮО просто закинути у фільтр, і тоді у вас буде можливість відфільтрувати лише ФОПів або лише юридичних осіб. От таким от макаром воно е, може працювати. Доволі корисна штука. Складнішою є робота з датами в фільтрах. Про це ми поговоримо в наступних відео. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Не забувайте лайкати і підписуватися. До зустрічі!